Доброго дня, малята! Ви на каналі Мама Кульбабка.
Підписуйтесь на наш канал.
Сьогодні я почитаю вам казочку "Рукавичка". Одної зими ішов дід лісом, а за ним слідом бігла собачка. От якось загубив дід рукавичку. Біжить собі мишка, залізла в ту теплу рукавичку та й каже: "Оце я тут буду жити". Коли це жабка прибігає і питає: "Ква-ква-ква, а хто-хто в цій рукавичці живе?" А мишка відповідає: "Я мишка шкряботушка, а ти хто?" "Ква-ква-ква, а я жабка скрекотушка, пусти мене до себе". "Іди", відповіла їй мишка, от їх уже двоє. Коли це біжить лісом зайчик-пострибайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" "Це я, мишка шкряботушка, а це я, жабка скрекотушка. А ти хто такий?" "А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене, будемо разом жити". "Звісно, йди до нас". От їх уже й троє. Бігла лісом лисичка і теж до рукавички прийшла. "А хто-хто в цій рукавичці живе?" – запитала лисичка. "Я мишка шкряботушка, а я жабка скрекотушка, а я зайчик-побігайчик. А ти хто?" "А я лисичка-сестричка, пустіть і мене, будемо разом жити". "Та йди вже до нас, от їх вже четверо стало". Суне лісом вовчик, побачив рукавичку і питає: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" "Я мишка шкряботушка, а я жабка скрекотушка, а я зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто?" "А я вовчик-братик, пустіть і мене". "Та йди вже до нас, будемо разом жити". Уліз і той вовк до них. Їх вже п'ятеро. Мишка, жабка, зайчик, лисичка та вовк. Де не взявся, біжить кабан.
Хрю-хрю-хрю, рох-рох-рох. А хто це в цій рух-рох-рох рукавичці живе? Мишка шкряботушка, а я жабка скрикотушка, а я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто такий? Рох-рох-рох, рох-рох-рох, а я кабан іклан. Пустіть і мене, хочу з вами разом жити. Куди ж тобі, коли вже й голці тут ніде впасти, вже дуже повна рукавичка, немає місця. Та якось вже влізу, рох-рох-рох, каже кабан. Лиш пустіть мене, будь ласка. Де тебе дінеш? Іди до нас. Уліз і той кабан іклан. От уже їх шестеро. Та так їм тісно, що годі й казати. Коли це тріщать кущі, вилазить з-під них ведмідь, та й собі біжить до рукавички і реве. А хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а я жабка скрикотушка, а я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка, а я вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто такий? Ну й багато вас тут, а я ведмідь клишоногий. Пустіть і мене до рукавички, будемо разом жити. Оце лихо, нам самим вже тісно тут жити. Та куди ти тут влізеш? Та якось будемо. Гаразд, лізь, тільки сідай з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро їх стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось трісне. Коли це дід огледівся, нема рукавички. Кинувся він тоді назад шукати її, а собачка попереду біжить та рукавичку шукає. Бігла-бігла, аж бачить, лежить рукавичка і вся ворушиться. Собачка тоді гов-гов-гов-гов. А звірі як полякалися, як повискакували, як дременули з рукавички, та й порозбігалися лісом. Пішов дід і забрав свою рукавичку.
Малята, сподіваюсь, вам сподобалось. Будь ласка, підтримайте нас вподобайкою. Розкажіть про наш канал друзям.
Підписуйтесь на наш канал.
Бажаємо щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! На все добре!